У Яремчанській Т Г відбулася спортивна подія під назвою «Роби як я, роби краще від мене». Приурочена вона до Дня фізичної культури. Про програму свята розповіла керівниця Яремчанської дитячої юнацької спортивної школи Світлана Крайлюк. До слова, у школі триста вісімдесят шість учнів по відділеннях спорту, а саме на події представлено близько десяти видів спорту.
Позаду нас відбувається свято День фізичної культури і спорту, яке ми перенесли на сьогодні в зв'язку з погодніми умовами. Зараз кожен вид покаже свою незначну таку десятихвилинну, скажімо так, розминку, що є, що функціонує у спортивній школі, які види спорту і як ми працюємо над показником, над досягненням високих результатів для спорту в місті Яремче.
дванадцятирічний Михайло займається дзюдо з першого класу, розповів, що робить на заході, а також як йому тренуватись з друзями.
Ми приїхали показувати, чим ми займаємося, свої прийоми всі показувати. Класно, ми проводимо деколи ігрові тренування, а деколи силові.
А що найбільше тобі зараз подобається і чому?
Найбільше, коли ми їздимо на змагання, виграємо медалі.
Одноліток Михайла Матвій має за плечима п'ять років тренувань у дзюдо. Поділився, що йому подобається у цьому спорті, а це боротися та вигравати.
Мені подобаються різні прийоми, наприклад, повага до суперників. Навчився постояти, наприклад, за себе, повагу мати до, до старших, до когось мати повагу.
Як тобі тренуватися з друзями? Як це?
Це цікаво, весело, ну, деколи сумно. Ну, так то добре, гарно.
Розповів, як йому помогло дзюдо у житті.
Помогло тим, що я прославився, можна так сказати. Проїздив багато змагань, виграв щось, щось програв і так далі.
Цього року у Яремчанській громаді було створено федерацію настільного тенісу через жвавий розвиток дисципліни та кількості учасників. Дівчинка Надія зі своїх чотирнадцяти років життя вже три займається настільним тенісом. Вона поділилась історією її знайомства зі спортом.
Мені дуже подобається теніс. Мені показав, напевно, батько. Спочатку ми з ним пограли, мені дуже сподобалось. Потім я зрозуміла, що мені це подобається, я хочу цим займатися і записалася в шкільний гурток. На заняттях ми багато тренуємося, вчимося різні подачі подавати, відбивати. Також їздимо багато на змагання різні, обласні, е, міські змагання.
Не обійшлося без розмови про ракетку та чи є різниця між дешевою та дорогою.
Ракетка в мене коштує три тисячі <laughs> десь, ну, дві тисячі вісімсот. Для професіонала, для професіонала не знаю, чи є прям така ж різниця, бо якщо ти вмієш грати, ти хоч деревом будеш грати, я вважаю.
Про батьківську та тренерську підтримку розповів хлопець Денис. Юнак розуміє, що потрібно робити, щоб мати успіх.
Так, я представляю дві дисципліни – футбол і теніс. З тенісом мене учить тренер Любомир Миколайович. Я ще займаюся ну, десь п'ять років з татом, він мене тренував. І якраз цю любов мені він її перевіз і допомагає мені цей тренер. А футболу Ігор Юрович теж тато мені допомагав спортом. І зараз цей тренер якраз дуже мені допомагає, різні вправи нам показує. Ну, хоче нам щось навчити, показати нам. Для того, щоб дійти успіху, треба кожен день займатися, дисципліну прокачувати свою. І в тенісі хочу показати, що навіть якщо ти програєш багато кількість очків, ти все одно можеш перемогти. Я багатьма спортами можу займатися. Я би зараз займався і волейболом, і бадмінтон, але це все одночасно відбувається, то треба щось вибрати одне.
Поділився своїми думками щодо суперника та звідки любов до шахів шістнадцятирічний хлопець Микола.
То все чудово, в цілому позиція приємна, грати можна.
А як давно ти вже захоплюєшся шахами?
Два роки е, е, любов до шахматів подарував мій дідусь.
Що тебе гра в шахи навчила?
Стратегії і критично мислити.
Зі слів першого заступника голови Яремчанської громади Романа Якубовського, ідея показати, чим сильна громада, належить Андрію Мироняку. У коментарі пан Роман розкрив деталі виділення коштів на спорт для дітей. Зокрема, розповів, скільки коштів передбачено на призовий фонд на спартакіаду.
Дійсно, такі свята приймати участь в різних спортивних змаганнях.
Минулого року було виділено більше мільйон триста тисяч гривень на підтримку фізичної культури і спорту в школах, в гуртках.
Їм низький низький уклін, тому що їм нелегко, їм найважче, але вони є дійсно тими величними героями, яким ми будемо шануватися і будемо уклінно їм вклонятися, поки ми будемо живі.
Тобто це і на обладнання, і на поїздки дітей, на змагання, на різний їхній спортінвентар. Тобто все, що зв'язано з фізичною культурою і спортом.
Також хочу подякувати діточкам з Олександрівської громади, які сьогодні є на нашому святі, які дійсно пережили оті ті великі, великі обстріли, ту війну, вони бачили то все своїми очима.
Цього року було вже потрачено за цей період більше півтора мільйона гривень, так як я казав, ми п'ятсот тисяч гривень тільки встановлюємо призовий фонд для спартакіади міжшкільної, в якій можуть участь брати також і дітки з інших шкіл, не тільки нашої громади, інших громад.
Вам, діти, низький уклін. Щиро дякую всім вчителям, всім працівникам фізичної культури і спорту, всім тренерам, всім фахівцям.
Тому це все, що зв'язано з тим, щоб їм повноцінно займатися, розвиватися в такому напрямку спортивному, на це все виділяються ці гроші.
Уклінно дякуємо. Дякую вам всім і до нових зустрічей. Дякую вам.
Окремо, звичайно, зарплата нашим викладачам, вчителям, щоб їх теж і стимулювати, і вони старалися більше для своїх вихованців, для, для наших дітей, для нашого майбутнього. Тому це інвестиції в майбутнє.